Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. От збиралася з Ангеліною на вулицю гуляти, і я вирішила зазняти, як вона мило вдягається, малюється. Така дівчинка-дівчинка. Дуже швидко росте і хочеться зловити якомога більше моментів, поки вона ще така маленька, мила, хоче гуляти за ручку, обійматися, тулитися. Така мамина і татова принцеска.
Did not know no pain. When I believed in forever, everything would stay the same. Now my heart feel like December when somebody say your name. 'Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day, yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday, yeah. But everything gonna be alright. Go and raise a glass and say, yeah. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back you. Do, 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 do. Memories bring back, memories bring back you. There's a time that I remember when I never.
Ми погуляли, прийшли, Ангелінка мені ще допомагає вазони підлити. І зараз покажу деякі речі, які мені прийшли з косметики і також одяг. Замовляла я собі деяку косметику в інтернет-магазинчику, вірніше в інстаграм-магазинчику. Ось мені прийшла посилка, я вже трішки розпакувала, так гарно оформлено, з стрічкою, з бантиком. Зараз покажу ближче, що я собі замовила. Ось відкриточка. Always Be Fashion. Класно. Шоколадка Nani Beauty. І сама косметика. Це такий гель для інтимної гігієни. Не знаю, ніколи не пробувала, буду пробувати. Надіюся, підійде. Кокосовий шампунь для волосся. Я ось такий кокосовий мала крем для рук. Мені подружка дарувала також з цього магазину. Дуже гарно пахнув.
І дуже класно зволожував руки. Мені дуже подобалося. Я собі тепер замовила крем для рук, але полуниця. Буду також пробувати, надіюся, класний. І для лиця також взяла зволожуючий крем, аби можна було перед сном намазати. У мене взагалі шкіра не суха, не жирна, нормальна, але все одно треба зволожувати. Я думаю, попробую, чи мені сподобається. Надіюся, сподобається. Ця косметика на натуральній основі, тому, думаю, має бути прикольно. В принципі, те, що я вже з цієї фірми, цього бренду користувалася, мені дуже навіть подобалося. Ось, будемо пробувати, тестувати, надіюся, все буде класно. Навіть подружці я замовляла сертифікат, і вона також собі замовляла якусь косметику і, в принципі, хвалила. Казала, що їй сподобалося. Також заходила в Єву і купила собі ось таку щітку. Ось така вона тут з такими дерев'яними зубчиками. А тут така шероховиста. Для масажу там ніг, рук і для того, аби кров краще циркулювала. От, не знаю, ніколи не пробувала такою штукою користуватися, ну, але зараз багато хто за неї говорить, хвалять, тому попробую. Також купила ось такі серветки для зняття макіяжу. І для Ангеліни купила шампунь для волосся, зразу піна та гель без сліз. Ми вже пробували, непоганий. Єдине, що не дуже сильно піниться. Не знаю, добре це чи погано. Ну, в принципі, я милю Ангеліні два рази волосся. І після двох раз дуже навіть непогано. Замовила собі на Ресерверді футболки. Ось такі, три штуки. Білу, ось таку, блакитна лагуна, з таким коктейлем Негроні. І ось таку. Вони були на розпродажі, коштували, здається, ось ця і ця 199 гривень, а ця, здається, 299 чи 259, я вже не пам'ятаю. От бачите, чомусь нема тут ніяких цін, вони відрізають чи заклеюють, я не розумію, тому що взагалі нема ніяких цін. Взяла розміри S, аби було трохи вільніше. Мені подобається в літі ходити в таких футболках, які не прилягають, а які трішки вільніші. Так набагато зручніше і не дуже жарко. Ось такі три футболки. Вони всі натуральні, приємні на дотик. Мені подобаються. І такі нейтральні кольори. Ось такі в нас покупки. Все показала і зараз буду займатися нашим гардеробом далі. Деякі речі я вже поскладала, Ангелінчині, наприклад, вони вже всі в порядку. А зараз принесла коробочки і буду приносити свої речі і розсортовувати їх так, як треба. Почала я все з шафи вигружати тут на ліжко і, чесно кажучи, мені стало страшно, тому що <laughs> дуже багато тих речей. І це ще не всі, це тільки такі більше осінньо-зимові речі і всякі штани, спідниці, а футболок тут немає поки що. Перше поскладаю все це, а тоді буду складати футболки. Сортую всі свої джинси, штани, складаю в коробочки, також складаю всі свої светри, ці такі грубої в'язки зимові, всякі худі, всякі різні туніки в'язані. Складаю ось такий величезний контейнер, він має розмір 40 на 30 і на 30. Тому я його виділила під речі зимові свої. І це не все, тому що речі зимові об'ємні і зайняли вони в мене такі два великі контейнери. Ось такі легші речі, теж на довгий рукав, але більше осінньо, весняні, такі демісезонні, складаю в такий плечий ящик. І все це буду ховати на верхні полички. А потім, коли треба буде, я речі ті, які мені потрібні, поміняю в ці відкриті ящички, а всі футболки і все щось таке несезонне також покладу на зберігання. В принципі, так як я розсортовую, мені подобається, все на видноті, все видно, все зрозуміло, що де є, де є штани, джинси, де є футболки, сарафани, і пізніше не буде ніякої біди знайти ту чи іншу річ.
Я, звичайно, не показувала, як я всі речі складала. Дещо склала за кадром, такі як <laughs> чоловікові речі і свої футболки, тому що відео вийшло б занадто довгим. Я ніби закінчила складання речей, одягу, і вийшло в мене так немало корзинок, хоча частина вже є в цьому гардеробній. Ось тут я розклала свої всі джинси. Тут в мене літні платтячка, тут такі легші штани, комбінезон, світлі джинси, спіднички три і кофтина до цих штанів, костюм. Тут я вже поскладала такі більш тепліші речі, але не зимові. А там зимові речі. Ось, і тут всі мої футболки. Так, а тут така домашня одежа, в якій ходжу в хаті. Все, я все порозкладала. Тут рушники, там чоловікові зимові речі вгорі, тут його теперішні речі, які він зараз носить. Тут Ангелінчині, тут також Ангелінині повсякденні і знизу в контейнерах зимові. Ось тут у нас на вішалках речі, вверху два величезні короби, це мої зимові, звичайно. Тут мої штани і плаття. І тут всякі різні джинси і футболки. Тут у нас всякі такі побутові, вірніше, навіть не знаю, побутові <laughs> речі. Всякі кабелі, зарядки і решта. Всякі мої хендмейд штуки, клеєвий пістолет, клеєві стержні, окуляри.
Принтер тут у нас, коли треба, ми ним користуємося, коли не треба, він у нас тут захований. Теж мої хендмейд штуки. Гофропапір і також ящик зі всякими матеріалами для хендмейду. Ось так, в принципі. Тут у нас нижня білизна моя і чоловіка, і внизу все взуття. От така у нас гардеробна. В цілому я задоволена. Виглядає непогано, чисто. Всі ці контейнери більш-менш однакові. Ці світліші трішки, ці темніші, але вони між собою перекликаються, тому не викликають якоїсь відрази чи якогось такого каламбуру кольорів. Нормально. І вони, до речі, навіть непогано зносостійкі. Тому що ці 4, ці 2, і ще в нас є в прихожій також такі самі контейнери. Вже 3 роки в експлуатації, тому поганого нічого про них сказати не можу. Ось так. Ось тут в мене в мішочку лисички. Чоловік купив зранку на базарі. Я взагалі їх дуже-дуже люблю. Посмажені з часничком, з цибулькою, з кропчиком, в сметані і з молодою картоплею. Тому зараз займуся тим, що гарно їх почищу, помию і потім буду готувати. Це такий смак дитинства, можна сказати. Коли була менша, їздила до бабусі, ми там збирали їх, смажили і їли. Було дуже смачно. І зараз я їх дуже люблю. Тому як побачила, що чоловік приніс додому, прямо була дуже-дуже рада. Справді, лисички – це моя любов окрема, я їх дуже люблю. І якраз асоціація в мене з цими грибами – це моє дитинство, коли я їздила до бабусі в село. Вона жила в мене в Старосамбірському районі. Там така гірська місцевість, дуже було нам весело. Я маю там дядьків своїх, вони мають синів моїх братів, але вони вже всі дорослі, старші набагато, ніж я. Але я завжди хотіла туди їхати, мені було дуже цікаво. Ходила хвостиком за своїм старшим братом Олегом. <laughs> Я не знаю, він, напевно, був не дуже задоволений, але ніколи нічого поганого мені не казав і завжди всюди за собою тягнув. І рибу ловили, і гриби збирали, і корови пасли. Було дуже весело, є що згадати.
І ще от згадую собі своє дитинство, і насправді воно було дуже щасливе. Хоча у нас, може, не було стільки багато іграшок, стільки гаджетів, але у нас не було війни. Ми їздили на канікули спокійно, ніхто не переживав, батьки відпускали і все було добре. Зараз наші діти живуть в інший час, непростий. Але нічого, я думаю, що все буде добре. Лисички я помила добре в декількох водах, аби всі ці голочки, якийсь мох, все це відстало і вони були гарні і чисті. Зараз я які більші розрізаю, і тут в мене їх трохи є. Всі я не буду смажити, частину візьму, заморожу. Паперовими рушниками обсушую і буду закладати в зіп-пакетик і заморожу. Посмажимо собі другим разом. Зараз нарізаю цибулю для того, аби смажити наші лисички. Розігріла сковорідку і висипала наші грибочки. Поки що нічого не солю, нічого не наливаю, ні олії. Нехай трішки прожаряться і випарується волога. Коли волога трохи випарувалася, додаю олію, додаю сіль, посипаю улюбленими спеціями і буду смажити. Також додала сушений часник, тому що в мене не було свіжого. Зі свіжим воно набагато ароматніше і смачніше. І додаю свіжий кріп.
Ось так все шкварчить на сковорідці. Додаю ще трохи сметани. І нехай ще трішки покипить, і, в принципі, на цьому наше таке блюдо буде готове. Також почистила молоду картоплю, зняла шкірку і зараз відварю, і всі разом будемо сідати до столу.
Ось наша молода картопелька з лисичками. І ще зробила салат з свіжої капусти, огірків, помідорів. І зараз будемо всі троє вечеряти. Смачного нам, так, доць?
Так. Зараз поїмо і ще підемо трішки погуляємо на вулицю.
Дуже гарні, цікаві троянди. Така серединка незвичайна. Якась така закрита таким, штучка така. Класно. Гарно. Тут у нас під під'їздом така краса. І ця дуже така незвичайна, якісь такі має прожилки вишневі, бордові, гарні. Незвичайна, правда, донечко? Я такої не бачила ще. Листя папороті. Колись сказали на Івана Купала йти шукати цвіт папороті. <laughs> Але, напевно, вона не цвіте. То така історія, придумка. Ще одна троянда. От і сонце вже заходить. Красиво.
Всім дякую за перегляд. Бережіть себе. Па-па!